Не визивається. Аллочка, візьми сама набери, в мене щось не визивається. Може, ще раз Не бере.
Хорошо. Буде виступати сьогодні аматорський колектив «Полянок», «Поляночка». Блінчики вам привезли. З святом вас вітаємо. Запрошуємо до нас у гості.
Гурт «Жарт» вітає всіх з цим прекрасним днем, фестивалем млинця. Яка, щоб ви підходили, частували ці гарні млинці. Зі святом всіх!
Якщо людина до вас приходить, ви все можете продавати, розказувати, що по чому. А ті, хто приходять з флаєрком, ви їм даєте кусочок того на пробу, не цілого млинця, а кусочок того, бо як всі.
Отакий буде флаєрочок.
Флаєрочок буде з печаткою міської ради. О, то ви на пробу даєте, буде 30 чоловік, то ви розділіть щось собі там, ну, по кусочку, небагато.
Може, один якийсь там чи два.
А в кінці, в кого найбільше буде цих флаєрків, та і переміг.
Ой, Баранівку на свято ми приїхали співати, вже й привезли вам млинців, пригощайтеся усі. Ой, млинці, ой, млинці, пригощайтеся усі. Ой, млинці, ой, млинці, пригощайтеся усі. Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники до скорині сили? Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники до скорині сили?
Мене мужичок, сватай мене мужичок, сватай мене мужичок, бо ж я невеличка.
А я дома не жала і в нього не буду. А я той новий серп, а я той новий серп, а я той новий серп закину на грушу.
А я той новий серп, а я той новий серп, а я той новий серп закину на грушу.
Почастуємо млинцями, варениками, пампушками, ще й путликами з часником, щоб було у всіх пучком.
Масляна щедра гостей всіх вітає, млинцями смачними всіх пригощає.
Ой, весна ясна, веснянко,
та де ж твоя донька, панянко?
Паняночка погнала бичка
до лісочка.
За єю всі хлопці і скрипочки. Ой, весна ясна, радуйся, красна, весняноє сонце квіти розпускає, весняноє сонце з нами заспівай.
Ой, ти весно, ой, ти красна, що ж ти нам тут принесла? Принесла я вам тепло, що бродило житечко. Ходім, ходім, дівочки, на поле поляночку, водити гаєвочко, співати весняночку, щоб цвіли нас тут квіточки і обвінчались
Дівочки, і пеклися в нас млинці, і співали сто пісні. Ходім, ходім, дівочки, на поле поляночку, водити гаєвочку, співати весняночку.
Доброго дня, тітко Ульяно!
Доброго дня! Ох, і ж гарно ми співали!
Дякуємо. А відпустите собі Катерину з нами?
Відпущу, якщо скажете, куди це ви зібралися?
Масляну гуляти.
І що? Ви знаєте, як масляна гуляється?
Так, знаємо. Мене мати навчила. Масляна святкується аж 7 днів. У понеділок зустрічають масляну.
У вівторок всі виходили на вулицю, де влаштовувались веселі забави.
Третій день ласунець. У середу тещі повинні почастувати своїх зятів.
Четвер широка масниця.
П'ятий день п'ятниця, тещині вечірки. У цей день зять повинен почастувати свою тещу.
Шостий день дівочі посиденьки.
Вірно, дівчата, ще в народі кажуть, Масляна, яка ж ти мала, якби тебе 7 неділь, а пусто одна. Дівчата, а де ж це ваші хлопці подівалися?
А хіба ми знаємо, вже давно мали прийти до нас.
От коли прийдуть, то в'яжіть їм колодки до руки, щоб знали, як сватів не зазивати.
Ось це вже й напевно вони. Заходьте, хлопці.
Доброго дня всім присутнім!
Доброго дня!
А що ж це ви, хлопці, так довго спите?
А чому це ми довго спимо?
А тому що ми вас уже півгодини чекаємо. А ну, дівчата, в'яжіть їм колодки до лівої руки. Нехай знають, як сватів не звати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Підтримуємо, дівчат, підтримуємо! Підтримуємо, підтримуємо!
Ох, дівчата, ну потомили ви нас.
Да, потомили.
От зараз з'їсти чогось смачненького.
От захотіли ж.
Да, сили відновити.
А чого це ви такого захотіли? А чого це ви такого захотіли?
А що це ви, дівчата? Ніхто з вас не зготував вареників з сиром?
А?
Зготувала аж цілу макітру. Але чому це ми вас годувати маємо?
Як чому? Ми ж вас щиро любимо.
І цінуємо.
І шануємо.
Гаразд, не крайте серце, нагодуємо.
На мене чекають, особливо діти.
А мене не відпускають.
І чим ж ти так догодила?
А тим, що діти раділи мені. Каталися з гірки на санчатах, ковзанах.
Це все, звичайно, добре. Але ж ти поглянь на себе, ти вже старенька, як ти будеш з дітьми гратися?
Ні, я ще не стара. В мене ще багато сили та енергії. Ось сама зараз побачиш. Сію, вію, засіваю, всіх вас снігом засіваю. Ой!
Зимонько, я ж тобі казала.
Любі друзі, а хто хоче, щоб швидше наступила весна, голосно, голосно плескає в долоні.
Ось і я, весна красна, літа жаркого сестра. Зроблю крок, і сонце сяє, все навколо оживає.
Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчата віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнище горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя,
Свято йде до нас велике, свято зустрічі з весною. Хай весна, весела й мила, зачарує нас красою. Кожен день стає все довшим, весна зиму поборола, тож мастіть млинці потовщі маслом, медом та ікрою.
Всі невдачі відпустіться, свято ж бо до нас крокує, і яскраве розмаїття посмішками нас чарує. Тож радійте, добрі люди, посміхайтеся довкола, бо сьогодні свято буде дуже гарне, як ніколи.
Ой, рано, рано, сизого сокола. Вона його не манила, сам до неї долітав, сам до неї долітав, гостинчики доношав. Ой, рано, рано, гостинчики доношав. Ой, терниця терновая, терниця, терниця, терновая, та терновая, та тернова, терниця, терниця, терновая, та терновая, та тернова. Поїхали козаченьки, поїхали козаченьки, козаченьки, та козаченьки, та козаченьки, та козаки, козаченьки, та козаченьки, та козаченьки, та козаки.
Я красива зроду маю гарну роду, наче маків цвіт. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й влюбився дід. Хлопці за мною ходять юрбою, ще й влюбився дід. Не ходи за мною, діду, з бородою, там, де ходжу я. Хоч маєш хату, грошей багато, небо то твоя. Хоч маєш хату, грошей багато, небо то твоя.
Де ж ти, жінко, ночувала? Де ж ти, жінко, ночувала? Що ти свою білу не прийняла? Що ти свою білу не прийняла? У хліві я ночувала.
Доброго дня, Баранівко. Вчора в Марківці садили картоплю. Я думаю, що нас сьогодні мало, бо побачили баранівські, що садять уже в Марківці, і поїхали в поле. Дорогі друзі, вітаю вас на першому, надалі міжнародному фестивалі млинця. Сьогодні вороги українського народу нагнали хмар. Я в 6 ранку вийшов з хати, перелякався. Я так перехрестився, кажу: «Боже, дай погоду», вийшло сонце. Поки я пішов чепуритися, сонце пропало десь. Але я думаю, що для тих людей, в яких гаряче серце, які люблять життя, то їх не злякає ні грім, ні холод, ні комуністи, ні сьогоднішні демократи. Вони сьогодні з нами, ці люди. Тому я хочу, давайте поаплодуємо тим, хто сьогодні прийшов на наше свято. Дорогі друзі, вчора я вперше займався, я готував млинці. 3 роки назад я поїхав в місто Коростень, де головою працює тричі орденоносний Москаленко Володимир Васильович, мій друг. І мене така там жаба задушила. І я думаю, невже ми якось не замутимо свій фестиваль? І ми 5 років думали, чи чорниці, чи полуниці. І якось Бог дав нам розуму, бо потім, як будуть мухи там, тепло, знову то картопля, то там ще щось. А зараз, мені кажеться, саме час. Тому завтра я прийду на роботу, я зроблю таку фотографію з кулаками, і в Фейсбуці я зайду на сторінку Москаленка і напишу: «Баранівка відсвяткувала перший фестиваль млинця». Це виклик Коростеню з його дерунами. Підтримуєте? Значить, дорогі друзі, прошу дуже не прискіпуватись. В селі Табори наш рід називають кухарями. Хтось у царя був на службі кухарем. І я вам скажу, щось в цьому є, тому що я рідко, но дуже полюбляю готувати. Хочу сказати, що ми будемо готувати дещо ми сьогодні вранці вже з 9 ранку пекли. І та дівчина, яка отримує з рук мера млинця чи оладка, вона дуже швидко вийде заміж.
У літніх людей пройдуть хронічні хвороби. Небажана вагітність. Хто захоче коханця, з'їла млинця і дитина похожа на душка. Ну що, друзі, починаємо.
Доки наш мер показує майстер-клас з випікання млинців, ми хочемо провести конкурс з дітьми. Хто знає якусь пісню, вірша, веснянку про масляну, про млинця, про весну, про зиму? Просимо, розказуйте.
Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Там діброї злиї волки, по тропинке через лес шла Снегурочка на елку, детям из страны чудес. Надо было ей спешить, чтобы с Дедушкой Морозом им подарки подарить.
А до оладок будуть шкварочки, тому що завтра починається піст. Ну і, дорогі друзі, сьогодні мені першим зателефонував наш благочинний отець Роман і каже: пробачте мене, я злякався. А він каже, сьогодні прощена неділя. Тому, Баранівко, вибачте свого мера, що у нас замість того, щоб робити дороги, він їсть за державні гроші оладки, млинці. Але я вам обіцяю, будуть у нас і дороги. Нам головне, щоб було менше дурнів. Добре? Знаєте, де дурні? Там, в Києві.
Олень, слив і груш в пакеті вовк. Той лев господаря третій приніс борсучок машинку і сховав її під спинку. Хочеш щось узяти, треба дозволу спитати.
Ніхто з дорослих не хоче млинця від мера шкварочками.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, Вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Drodzy przyjaciele z miasta Łukowa, nasi rodacy, zwracamy się do Was z taką propozycją. Za pomysłem naszego mera Anatolija Duszka po raz pierwszy w Baranówce zorganizowano święto. Święto, festiwal naleśników. To coś podobnego, które jest w Polsce, ale w Polsce to się nazywa Tłusty Czwartek, kiedy jedzą się pączki. I teraz nasz mer, co robi? Piecze naleśniki i różne potrawy tu. I teraźniejsze święto to jest po raz pierwszy, ale mówię, że to będzie święto międzynarodowe. Czyli na następnym roku czekamy Was na to święto naleśników, festiwal naleśników w Baranówce. Kochamy Was, dziękujemy za współpracę i czekamy na Was.
Спасибі тим, хто їв млинці, а готувати й дурний може. Ділись десь мої дівчата, вони мені таки заважали тут. Але я хочу, щоб ви поаплодували моїй танцювальній групі. Людмила Коцан і Оксана Загорська тут біля мене крутились. Спасибі вам велике. Насправді, перший млинець завжди комом. На наступний рік це буде, ви вже почули, міжнародний, справжній фестиваль млинця. Так що готуйтесь, друзі. Ну а завтра піст, так що зараз треба розкупити всі млинці, бо завтра всі сідаємо на дієту. Все, дякуємо вам.
Гори, гори ясно, щоб літо дуже, дуже.